Леся Зваричук, директор Центру дозвілля дітей та юнацтва за місцем проживання.
Е, Розкажіть, будь ласка, яка кількість діток у вас навчається і скільки, ну, можливо, ви вже знаєте, е, з першого березня відкривається гурток, скільки вже виявили бажання там навчатися або будуть навчатися?
В нашу, наш центр – це є об'єднання двадцяти одного дитячо-юнацького клубу, які розташовані в різних куточках нашої громади. І клуб «Прометей» – це є родзинка мікрорайону Позитрон. Більше двох тисяч дітей відвідують наші клуби за місцем проживання, займаючись в різних гуртках, студіях і спортивних секціях. Також вони проводять своє дозвілля разом з нашими педагогами-організаторами, які щодень працюють над тим, щоб їм було цікаво і весело в свій позаурочний час.
Розкажу про те, що тут відбувається. Першочергово виникла ідея створення таких центрів тяжіння, щоб сюди приходили діти, приходили люди, які хочуть змінити професію, приходили люди, які вимушено переміщені, але мають якусь дотичність до галузі, і їм дати можливість вчитися, працювати, розвиватися, спілкуватися. Тобто основна, одна з основ, от, така з найбільших цінностей цього процесу в тому, що тут будуть збиратися люди, створювати мережі, в перспективі, можливо, переростуть якісь спільні бізнеси, спільні проекти, в кооперативи, в кластери, можливо.
Ми пишаємося тим, що ми один з перших позашкільних закладів, який на базі наші, нашого приміщення буде мати гурток кравецької майстерності. І сподіваємося, з першого березня цей гурток запрацює на повну. Запрошуємо дітей віком сьомий-восьмий клас записуватися в наш гурток. Можна телефонувати до нас в наш офіс, можна зайти на наш сайт, побачити там інформацію. І будемо раді бачити всіх дітей не тільки на е, гуртку швейної майстерності, але і в інших наших гуртках творчих, технічних, танцювальних, різного профілю. Адже клуб «Прометей» – це не тільки швейна майстерність, а різнопланове дозвілля дітей позаурочний час.